Намасте, вітаю вас на каналі. Мене звати Маріна, я сертифікований інструктор з йоги. Сьогодні в нас загальна активна практика на все тіло. Можна виконувати як ранкову руханку, можна ввечері, щоб забрати напруження зі всього тіла. Тож, давайте розпочнемо, але не забудьте підписатись на мій канал, поставити лайк, залишайте коментарі обов'язково, це дуже допомагає просуванню каналу. Закриваємо очі, сідаємо з рівною спинкою і декілька дихань налаштовуємось на практику. Плечі опускаємо назад та вниз, відчуваємо витяжіння від сідничних кісток за маківкою догори. Відчуйте усю довжину хребта, розслабте м'язи обличчя, відпустіть щелепу, відпустіть плечі. Почніть аналізувати та прислуховуватись до свого дихання. Зробіть його більш повільним, ніж в звичайному житті. За бажанням підключіть дихання уджаї та згадайте свій намір на практику. Проговоріть його декілька разів про себе, можливо, сформуйте новий, більш актуальний намір. Можна залишити очі заплющеними. Ми опускаємо підборіддя до грудей і робимо м'які перекати. Праве вухо до правого плеча, підборіддя до грудей і ліве вухо до лівого плеча. Плечі фіксуємо максимально внизу, не підтягуємо плечі до вух. Декілька повільних перекатів. І залиште долоні на колінах, на вдих ми подаємо корпус вперед, зводимо лопатки, плечі відводимо назад та донизу, грудину штовхаємо вперед. Відчуйте, як також таз змінює свій нахил. І з видихом навпаки ми округлюємо спину, розштовхуємо лопатки одна від одної і нібито підкручуємо таз. Декілька рухів вперед на вдих, назад округлення видих. І ще вдих, видих. Останній раз вдих, І округлення. Видих. На вдих руки через сторону підіймаємо догори. І видих, права долонь справа від себе, нахил витягуємо весь лівий бік. Вдих. Видих, ліва сідниця залишається на підлозі. Вдих, центр. Видих, змінюємо сторону. Тут вдих, тепер права сідниця залишається на підлозі. Видих. Вдих, центр. Видих, опускаємо руки, випрямляємо ноги перед собою. Руки можна поставити за таз, можна зібрати руки перед собою. Ми згинаємо праву ногу, розкриваємо праве стегно в напівметелик і повертаємо праву стопу до лівої. І міняємо ліве. Ліве стегно розкриваємо півметелик. І знову повертаємо. Трошки динаміки. Повертаємо рух у тазостегнові суглоби. М'які рухи, не поспішайте, не робіть нічого різкого чи те, що викликає дискомфорт. Потрошку закінчуємо, поставимо стопи на ширину килимка, руки ставимо за таз і зараз опускаємо стегна, коліна в одну сторону і в іншу. І звідси переходимо в положення кішки, розминаємо зап'ястя, робимо м'які накати, плечі виводимо за долонь, тобто трохи штовхаємо плечі вперед і зараз, стискаючи пальці рук в підлогу, виштовхуємо себе назад. Робимо такі м'які покачування, віддаючи вагу більш долонь і знову забираючи. Розминаємо зап'ястя. Пальці рук широко розставлені і уся долонь торкається підлоги. І зараз робимо звичайну кішку, вдих, розкрились, куприк штовхаємо назад, грудиною тягнемось вперед, видих, округлення, розштовхнули лопатки, підкрутили таз. І ще вдих, видих, і ще один раз вдих. І видих. Стопи на півпальці, підіймаємо коліна від підлоги, фіксуємо рівний поперек, збираємо низ живота, підтягуємо м'язи тазового дна. Лікті прямі, тут вдих.
Видих. Тримаємо статику. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Додаємо динаміку. Вдих. Собака дивиться вниз. Коліна більш згинаємо, живіт штовхаємо до стегон. І видих. Кішка, але коліна в підлогу не ставимо. Ще 4 рази вдих, стегна, живіт до стегон, кішка, коліна від підлоги. І ще 3. Видих. 4. Видих. І 5. Знову притиснули живіт до стегон. І потрохи переходимо в звичайну собаку, більш намагаємось випрямити коліна, не провисаємо плечима до підлоги, вирівнюємо лінію спини, плечей. І якщо виходить, штовхаємо п'ятки по черзі до підлоги. І ще вдих і видих. Праву ногу підіймаємо назад і догори, можна невисоко, можна зігнути опорну ліву ногу. І крок правою стопою вперед, ліве коліно до підлоги. Таз опускаємо нижче, підйом лівої ноги в підлогу. І зараз долоні ставимо трохи вище правого коліна, за маківкою тягнемось вверх. Підтягуємо тазове дно та нижню третину живота. Вмикаємо ліву сідницю. Тримаємо вдих та штовхаємо нижче видих. І ще вдих. Видих. Ліва стопа на півпальці. Підіймаємо ліве коліно, вдих, за руками тягнемось догори, таз на одній лінії з правим коліном. Праве коліно над правою п'яткою. Вірабхадрасана 1, і ще вдих. І видих. Знову повертаємо коліна та підйом на підлогу. І зараз випрямляємо праву ногу і повертаємось в ліву сторону. Тобто права стопа з лівим коліном у нас на одній лінії. Руки дивляться догори. Ми на вдих опускаємо корпус в одну лінію з правою ногою, тобто в ліву сторону. І вдих, підіймаємось. Живіт підтягнули, сідниці в тонусі, трошки штовхаємо таз вперед. Робимо ще 4 рази вдих, опустились, видих, 2. І ще вдих, видих, 3. Тобто грудна клітина та таз залишаються в одній площині. 4. І ще останній раз вдих.
І видих 5. Ставимо ліву долонь на підлогу, витягуємо увесь правий бік, накрили себе правою рукою та продовжуємо штовхати трішки більш вперед. Вдих. Видих. Підіймаємось догори. Права долонь на праве стегно, витягуємо лівий бік. Вдих. Видих. Підіймаємось вертикально і, згинаючи праву ногу, розвертаємось знову в праву сторону. Повертаємось у випад та штовхаємо нижче до підлоги. Можна поставити кінчики пальців на підлогу і прожати таз нижче, наскільки виходить, а грудною клітиною тягнемось вперед. І ще вдих. Видих. Долоні на підлогу, ліве коліно підняли. Правою ногою крок в планку, вдих, з видихом чатуранга, можна з колін, опускаємось на живіт. Руки ставимо ширше килимка, можна на кінчики пальців. Підборіддя до себе, лопатки зводимо, підіймаємо корпус від підлоги, але лобкову кість залишаємо на підлозі. І з видихом м'яко опускаємося. Робимо 3 рази. Вдих, хвилею підіймаємось вгору. Видих, також м'яко опускаємось вниз. І ще вдих. Сідниці в тонусі, видих. Долоні під плечима, підкрутили таз, стопи на півпальці, віджали себе в планку з колін і перейшли в собаку, дивиться вниз. Вдих і видих. Ліву ногу підняли догори, крок лівою стопою вперед, праве коліно та підйом на підлогу. Підіймаємо корпус вертикально, долоні трохи вище лівого коліна. Зібрали тазове дно та нижню третину живота, праву сідницю вімкнули, штовхаємо таз нижче, маківкою тягнемось догори, грудною клітиною вперед. І ще вдих. Видих. Під коліно можна підкласти щось м'яке. І ще вдих. І видих. Права стопа на півпальці, праве коліно від підлоги, вдих. Перший воїн, таз нижче, плечі від вух, права нога максимально пряма. І ще вдих. І видих. Знову опускаємо руки до підлоги, праве коліно до підлоги. І звідси знову підіймаємо корпус вертикально, випрямляємо ліву ногу і розворачуємось в праву сторону.
Ліва стопа з правим коліном на одній лінії. Руки випрямляємо вздовж вух, догори. Вдих, нахил в праву сторону, в одну лінію з лівою ногою. Видих, повернулись догори та штовхаємо вперед. І ще 4 рази вдих. Видих, 2. Вдих. Видих, 3. Відчуйте прес по-новому. Вдих. Видих, 5. І зараз права долонь справа від себе. Накрили з лівою рукою і витягуємо увесь лівий бік, вдих. Видих. І ще вдих. І видих. Підіймаємось догори. Ліва долонь на ліве стегно. Нахил в іншу сторону. Вдих. Видих. І ще вдих. І піднялись догори. Згинаємо ліву ногу, знову повертаємось до лівої ноги у випад, низький випад, та штовхнули до підлоги. Кінчики пальців можна залишити на підлозі, але грудиною тягнемось вперед. І ще вдих. І видих. Долоні на підлогу, лівою стопою крок назад, планка. Вдих тут, з видихом чатуранга опустились на живіт. Знову руки ширше килимка, на кінчики пальців, вдих, хвилею піднялись. Догори, лобкова кість залишили на підлозі, видих вниз. І ще 2 рази вдих. Видих. Якщо відчуваєте поперек, то не підіймаємось так високо. Вдих. І видих. Долоні під плечима, стопи на півпальці, підкрутили таз, вижали себе в планку з колін, повернулись, собака дивиться вниз. І ще тут вдих і видих. Опускаємо коліна на підлогу. Ліва долонь залишилась на підлозі, за правою на вдих розкрились до стелі. І видих, праве плече на підлогу, правою рукою піднирюємо під лівою пахвою і вкладаємо праве плече на підлогу. Ліву руку можна залишити перед собою, можна перевести за голову, а можна перевести за поперек і покласти ліву руку на праве стегно. І ще дихаємо 3, Два. Правим плечем трохи штовхаємось від підлоги. 1. Ліва долонь перед собою, м'яко підіймаємось. Права долонь залишилась по центру. Вдих за лівою рукою розкрились, видих, плече в підлогу. І погляд в праву сторону, права рука або за головою, або через поперек на ліве стегно. Будь-який варіант, дихаємо. Лівим плечем зараз трохи штовхаємось більше від підлоги. Ще 3, 2, 1. Праву долонь перед собою, м'яко підіймаємось і зробимо вдих, розкриємось в кішці. І зараз через будь-яку сторону, витягуючи бік, ми йдемо в округлення. Декілька кіл в одну сторону, вдих, розкрились, видих через сторону округлились. І декілька кіл в іншу сторону. Відчуйте своє тіло, як воно зараз хоче порухатись, зробіть ті рухи, які відчуваються правильними, комфортними. І ми поступово закінчуємо. Можна опустити таз на п'ятки, прикрити очі, покласти долонь на долонь в області паху і подякувати своєму тілу за виконану практику, подякувати собі за те, що знайшли час провести його саме так, з собою, наодинці. Я дякую вам за те, що займалися сьогодні зі мною. Обов'язково залишайте коментарі, а можливо, ви бажаєте бачити якісь акцентовані практики. Я буду вдячна, якщо ви залишите свій зворотній зв'язок. І нехай ця практика буде на користь та на благо.